Дизельок на Московії дорожчає. Дизельне паливо тепер справді стало предметом ажіотажу і торгів активних, власне, на російських біржових ринках. І в Росії посилили правила обмеження на закупівлю, власне кажучи, на цих торгах біржових саме дизелю. Чому я на це звертаю увагу? Тому що в Росії пропаганда постійно за останні місяці, коли прилітало по їхніх НПЗ і зник бензин у багатьох регіонах Росії, пропаганда наголошувала на тому, що зате дизель, він у нас у достатній кількості є, його навіть забагато, а армія то користується дизелем, тому все буде в порядку, цей бензиновий дефіцит ніяк не позначиться на веденні бойових дій. І ось Санкт-Петербурзька товарно-сировинна біржа посилила правила торгів дизпаливом, аби зупинити зростання цін і ажіотажу на цей товар, повідомляє російський Інтерфакс з посиланням на повідомлення самої біржі. Комерсант російський теж писав про те, що ліміти цінових коливань з відвантаженням залізницею трубою теж знизили і обмежили обсяг закупівлі одним учасником торгів. Все це означає, що по НПЗ, власне, ці удари мають сенс і вони позначаються не тільки на бензиновому ринку всередині Росії, коли величезні черги на АЗС вишиковуються в багатьох регіонах, але і по дизелю вже для Росії ці удари стають відчутними. Важливо їх продовжувати далі. І вчора наші безпілотники активно летіли, атакували Росію, різні регіони були атаковані.